Як кохання може змінити жінку не в найкращу сторону. До мене звернулася клієнтка. Допоможіть мені повернути мого коханого чоловіка. Виявилось, що ця чудова жінка зустрічається з чоловіком вже 7 років і постійно очікує від нього пропозицій руки і серця. Але що вона отримала через 7 років? Він полишив її без жодних пояснень і пішов до іншої жінки. Це був просто удар в спину. І коли я відкрила спочатку її натальну карту, я подивилася: слухайте, а ви насправді така зажигалочка, така рішуча, у вас сонце в Овні, а асцендент в Стрільці. Ви маєте бути такою запальничкою. Вона каже мені: так, так, я такою була раніше. І через кілька років я просто забулася про це. Коли я відкриваю його натальну карту, я дивлюсь, що його місяць, його Венера – це який запит у чоловіків на жінок. Як чоловік бачить свою кохану жінку, мати його дітей і свою коханку. Це місяць і Венера. І я бачу, що у нього саме Венера і місяць знаходяться у Леві, у вогняному знаці, тому у нього був такий запрос на ось таку жінку. І вони начебто дуже підходять один одному. Але в неї місяць і її Марс знаходяться в Тільці і в Раці. Марс її в Раці. І це означає, що вона дуже така турботлива, навіть гіпертурботлива жінка, і вона за ці 7 років так вимикнула повністю своє вогняне сонце і так щільно вмикнула свій місяць і свій Марс у Раці, що вона просто перетворилася на домогосподарку, вона просто напроч забула про свою зовнішність, пристрасність, про свій темперамент. Вона сфокусувалась на тому, щоб закрити всі базові потреби свого чоловіка. І таким чином вона просто забула про себе і вимкнула у нього всі його полювальницькі інстинкти. Він просто перестав її хотіти, перестав її надихатися. Вона була для нього просто дуже зручною, але вона його не вдохновляла. І він не знав, що з нею робити, він просто пішов від неї. І я через карти Таро дала дуже цінні рекомендації, як їй знову стати запальничкою, вмикнути своє сонце і знову приваблювати чоловіків своєю природною енергією.